І всім привіт, ви на каналі Грибочок. І сьогодні ми будемо, знаєте, просто вийти на вулицю. Просто чисто вийти на вулицю. Вийдемо просто на вулицю собі так. Ну і що? Просто вийдемо. Прогуляємося собі. Вночі так прям. Не питайте. Це моя голова, з якою я не справився. Ну, таке приємне відчуття на парковці так посидіти, тут по, по парковці. О, я на лавочці собі сиджу. А запитають, що це за предмет? А це предмет топорик називається. За допомогою якого можна оцю навіть, як то? Лавочку навіть можна отак зробити. Видалити. Показати? Я можу зранку вже вам показати. Той час ми трошки прогуляємося собі. О, попаркуримо собі трохи. Отак будемо робити. Все. Отак будемо паркурити прям. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Грибочок паркурить. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Подивимося, як тут все прям гарно. Ні, ліпше закрити оці двері. Тут ніхто не має входити. Все, вертаємося. Вертаємося. Питайте, я обновив свій домик. Йдемо спати. Прокинулися. Зараз е, покажу вам, як це працює. Цей топорик. Беремо оцю точку і оцю. Потім пишемо Edit, delete, delete. Ось, дивіться, доказ. Поламалося. Поламалося. Ой, спойлер, ви цього не бачили.